У Європі готуються до Різдва та Нового року. У містах розпочали працювати святкові містечка. Так, Різдво у Франції – довгоочікуване свято для кожної французької сім'ї. Тому до нього готуються задовго, як правило, за місяць. Основна прикраса будинків, вулиць, магазинів – різдвяна ялинка та безліч гірлянд. Детальніше про це наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко.
Франція готується до новорічних свят, до Різдва Христового, і я хотів би розповісти, як це відбувається. Ми зараз перебуваємо у одному з центральних парків Реймса і взагалі побачити, який гарний Реймс новорічний, передріздвяний, це можна лише десь після 6 години вечора, коли вмикають усю ілюмінацію. Що нашим українцям, які тут проживають, їх тут близько вже 400 чоловік, що пропонують? По-перше, Реймс відзначається у Франції тим, що це третє місце за масштабом ярмарки, яка тут теж є. Вона налічує майже 150 так званих шале. Це такі як невеличкі ларки, і там люди продають там глінтвейн, вони продають якісь прикраси, якісь іще новорічні якісь теж прикраси. Це дуже популярно, французи це роблять. І тому саме це і є от показником оце новорічного настрою, це в них оці такі святкові ринки. Ще у Реймсі встановили на одній з центральних вулиць міста, на одній площі встановили оглядове колесо. Воно дає можливість людям, туристам, мешканцям Реймса та людям, які проживають навколо цієї території в округі Марна, подивитись на місто святкове з висоти 50 метрів. Щодо цін на ялинки, вони зараз теж французи купляють масу ялинки, але все-таки вони віддають пріоритет ялинкам, які штучні. Поки що ялинки дорогі. Ялинка десь коштує приблизно 30 євро. Є тут і центральна ялинка міста, вона теж запалює свої вогні десь після 6 години.